Ефективність нанесення ударів збільшується завдяки комплексуванню, якщо задіяти і дрони, і ракети, і це було здійснено. Ми знаємо, що по бойовому було проведені іспити довгого Нептуна, це в Туапсе, і там палало досить довго, і це було ефективно. І ми бачили ефективне нанесення удара по Енгельсу, де базуються стратегічні бомбардувальники, по майданчикам, де зберігалися, обслуговувалися ракети, якими застосовувалися в бомбардувальників Х-101, Х-555. Вот, і пошкоджені, скоріше всього, були і безпосередні літаки, тому що там вже, значить, друкували загиблих своїх пілотів із екіпажів. Тобто це теж комплексне застосування, і ці спроможності будуть збільшуватися. Я думаю, що в цьому році ми повинні очікувати бойові іспити все ж ракетного балістичного комплексу оперативно-тактичного, такого як Сапсан чи Гром-2, скоріше всього. От, і це дуже важливо. І ця програма ракетна, яка у нас прийнята з 33-го року, вона успішно розвивається. Безумовно, нам хотілося б швидше, ефективніше, але на поточний час маємо, що маємо.